Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, які роботи на винограднику необхідно проводити у вересні. Дуже важливо, щоб протягом вересня встигнула визріти виноградна лоза, оскільки в подальшому у жовтні температура повітря знизиться та темп визрівання виноградної лози уповільниться. Своєчасне визрівання виноградної лози – це дуже важливо, оскільки невизрівша лоза не зможе повноцінно та якісно перезимувати. Весною на невизрівшій лозі бруньки не прокинуться. Що необхідно робити у вересні для того, щоб виноградна лоза визріла? У вересні я продовжую пасинкування. Якщо основна брунька визріла коричневого кольору, то пасинок вже можна виламувати повністю. Визрівша коричнева брунька цьогоріч вже не прокинеться. На тих пасинках, де основна брунька ще зеленого кольору, виламувати пасинки повністю ще зарано, ще не потрібно. Видалення пасинків повністю у разі ще зеленої невизрівшої бруньки може спровокувати пробудження бруньки, що закладена на наступний рік. У вересні я продовжую проводити карбування пагонів винограду. Пам'ятайте, регулярне проведення зелених операцій сприяє кращому визріванню виноградної лози. У вересні слід продовжувати застосовувати калійні добрива. До прикладу, можна використовувати плантафол п'ять п'ятнадцять сорок п'ять в пропорції двадцять грам на десять літрів води. Наноситься плантафол шляхом оприскування по листю. Інтервал між обробками десять днів. Чи потрібно зараз у вересні поливати виноград? За моїх умов, Дніпропетровська область, Україна, ґрунт піщаний. На початку вересня спостерігається суха та спекотна погода. Останній істотний дощ був на початку серпня. Я проливаю одне відро води один раз на десять днів під один кущ винограду. Більшої кількості води зараз не потрібно. Важливий нюанс. Я використовую відро на двадцять літрів. В той же час взагалі не поливати виноград за умов спекотної та посушливої погоди у вересні не варто. Якщо у вересні спостерігаються дощі хоча б середньої інтенсивності та ґрунт не сухий, поливати виноград на початку вересня та у вересні не потрібно. У вересні, як і в серпні, полив винограду слід мінімізувати, але повністю не поливати виноград у вересні у разі спекотної та посушливої погоди не варто. У вересні продовжується збір врожаю. Соковиті, стиглі, солодкі ягоди. Виноград немов віддячує нам за плідну, кропітку, наполегливу та в той же час таку приємну працю.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Постає питання, грона якого сорту винограду зараз у мене у руках. Так, це сорт винограду Преображення. Бажаєте знати більше про сорт винограду Преображення? Рекомендую до перегляду ось це відео.